Говоримо з нашим наступним гостем, политтехнолог Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Так, останніми от тижнями ми бачимо, що така концентрація таких внутрішньополітичних скандалів, вона почала підвищуватися і от досягати фактично, якщо так коректно виразитися, до воєнного рівня. От чому, на вашу думку, це все так активно почало з'являтися у інформаційному просторі? Люди скучили?
Ну, дивіться, я думаю, що тут декілька факторів спрацьовують, тому що, в принципі, скандали і до цього були, це має накопичувальний ефект. Тобто, пам'ятаєте, коли був скандал з Запорізьким обласною адміністрацією, з паном Резніченко, воно ж і до цього фоново було. Зараз не виключено, що до влади доходять руки вже до внутрішніх питань, тобто починається вже реакція на те, що відбувається з провладною фракцією, в тому числі. Плюс я не виключаю, що є тиск вже наших західних партнерів через те, що оскільки суми допомоги, вони значні навіть за мірками цих економік, так, ну 100 мільярдів доларів для Сполучених Штатів Америки – це теж дуже-дуже велика сума. І тому, звичайно, що еліти, які надають допомогу Україні, розуміють, що їхні платники податків будуть запитувати, що відбувається в Україні не з українців, так, а будуть запитувати з еліт західних, а якщо якісь там або корупційні скандали будуть виникати, або чим пов'язані, тобто питання, що кому ви даєте гроші і чому ви за цим не слідкуєте, за нашими грошима, умовно кажучи. І тому воно збігається в часі, і відповідно ми вже бачимо появу цих скандалів, так, які вже починають вирувати. Як я сказав, ну, через в тому числі накопичувальний ефект. Тобто каталізатором стали заарештований Лозинський, так? Каталізатором став скандал, правда, там скандал, не скандал, ще треба розбиратися, пов'язаний з харчуванням військовослужбовців. І, звичайно, що це випливає в тому числі на соцмережі, випливає і журналістське розслідування, тому що вже є фактура, на якій можна судити, хто як себе поводить під час війни, з еліт.
Так, це, до речі, дуже важливий аспект, бо ми бачимо так, що люди на своєму місці, кожен, багато хто не поїхав, намагаються на нашу перемогу працювати, навіть не перебуваючи на фронті. Ну, а тут ми бачимо, що тут цілими батальйонами висаджуються на узбережжі теплих морів. От, зокрема, так, Юлія Тимошенко достатньо досвідчений, та це м'яко сказано, політик. Натомість бачимо, теж зараз їздить до Арабських Еміратів під час війни. Президент же, до речі, до когось з урядовців, якщо не помиляюся, мав теж зауваження, що під час війни дозволили собі з родиною відпустку за кордон. То тут про політичне майбутнє цих народних депутатів ми можемо зараз говорити, чи є воно в них, чи вони вже просто пішли назавжди?
Ну, дивіться, те, що буде переформатована взагалі політичне поле України, це точно буде. Питання, в якому ж форматі. Тобто у окремих політиків є стійка група людей, які готові за них голосувати. І не факт, що вони підуть в небуття, умовно кажучи. Тому тут, знову таки, зараз важко щось говорити, чесно вам скажу, і ніхто вам реально не скаже, хто буде говорити, що знає наперед. Ну, я дуже сумніваюся, тому що зараз і соціологія достатньо відносна, так, особливо коли стосується політиків. Коли йде опитування, наприклад, по соціології, то у нас, якщо дивитися, от останній КМІС був, так, там, звичайно, на першому місці серед політиків був президент Зеленський. А далі у нас, оскільки в країні війна, то довіра йде до інституцій, які безпосередньо захищають країну. Тобто на першому місці, зрозуміло, у нас Збройні Сили України 96%, так? На другому місці у нас СБУ, яка там піднялась ледь на 30% через свою достатньо активну діяльність по московських попах, і по боротьбі з колаборантами, і роботі за кордоном, і так далі. А всі інші політики, якщо дивитися знову той рейтинг, довіра до Кабінету міністрів у нас низька, так, до Верховної Ради низька, як була до цього, так. А всі інші політики, якщо говорити про окремі персоналі, то говорити, ну, люди поки що не думають про це, так, у них зовсім інші проблеми, у кого боротьба, там, у кого безробіття, хтось за кордоном знаходиться, хтось знаходиться в армії. Тобто зараз концентрація уваги людей, в першу чергу, вона на відбитті атаки з боку Російської Федерації. Після, як тільки буде наша перемога, після там першого опитування, якщо там ще буде на виборчу кампанію буде накладатися, тільки після цього можна говорити про те, що відбувається. Але можна однозначно сказати, Що роль армії і війська в нашому суспільстві значно підвищиться як інституції. Є ті люди, які мають високий рівень, ну, мають або воювали, або мають стосунок до оборони країни, вони, скоріш за все, будуть мати великий авторитет, як, знаєте, такий найбільш масова структура, армійська структура, матимуть авторитет, і на них будуть полювати багато політичних сил, і вони матимуть великий вплив, в тому числі на ухвалення рішень, через свою моральний авторитет, який є у армії. І я хочу сказати, що армія зараз в нашій країні ледь не єдиний масовий інститут нашої країни, який вже працює за західними стандартами. Тобто йдуть вибудовування, імплементація стандартів НАТО, а це західні стандарти, це і стандарти не тільки знищення ворога, а й стандарти управління, стандарти логістики, стандарти вміння ставити мету їх досягати, стандарти етики в першу чергу, тому що проблема ж у нас – це відсутність етики в державному апараті, який як крав, так і краде, і намагається це продовжувати навіть під час війни. І тому можна сказати, що армія і люди, які мали стосунок і будуть мати стосунок до армії, вони матимуть величезний, величезний потенціал, ну не тільки в політичному житті, а і в управлінні взагалі держави. Не виключено, що роль армії в нашій країні буде приблизно як у Туреччині, ну і не виключено, що як в Ізраїлі.
Так, ну зрозуміло, в принципі, чого нам чекати. Ну а всім, хто відпочиває на морях, і нашим народним депутатам, зокрема, хто там перебуває, окремий привіт. А далі ми ще про одну тему з вами поговоримо. США зараз намагаються завадити діяльності ПВК «Вагнер» за межами України. Отже, Мінфін США запровадив санкції проти 16 організацій, які підтримують діяльність цієї російської приватної військової компанії. Про це звітують аналітики Інституту вивчення війни. Сполучені Штати визнали приватну військову компанію міжнародною злочинною організацією, вказавши на її роль у операціях Росії на території України, а також причетність до злочинів у Центральній Африканській Республіці, а також Малі. Отже, оце також те, що так привернули увагу зараз до себе вагнерівці, то тут теж як може далі розвиватися події, чи може це загрожувати тому ж Пригожину в тому числі, і чи зможе це перешкодити діяльності цієї ПВК?
Ну, подивимося, як це буде реалізовуватись, тому що, ну, у мене є підозра, що офіційна ЧВК «Вагнер» на папері не існує. Так? Тобто це конгломерат якихось людей, які називають себе ЧВК «Вагнер». А якщо, то звичай, яким критеріям будуть користуватися? Якщо Сполучені Штати Америки будуть виходити з того, що ці люди, які назвали себе ЧВК «Вагнер», і говорять, що вони ЧВК «Вагнер», чи є вони законною ціллю, наприклад, в Африці, так? Тому що вони ж в Африці теж присутні активно. Чи є вони законною ціллю для того, щоб здійснювати проти них і юридичні, і неюридичні механізми для їх ліквідації, наприклад, так? А тут, скоріш за все, треба дивитися, як застосовувались ці норми, наприклад, проти такої організації, як ІГІЛ, так? Ну, вона ж фактично ніде на папері не була, але, ну, от як організація, яка розповсюдила свою діяльність на декілька країн, вона існувала, і проти неї воювали. А тому, якщо буде такий крок, то, звичайно, що це означає, що це така сигнальна ракета для того, щоб знищувати цих людей. Другий варіант, який теж непоганий, це продовження. Якщо буде доведення того, що ця терористична організація ще підтримувана Росією, то тут ми стаємо на крок ближче до визнання, ну, тобто державним апаратом, то ми стаємо на крок ближче до визнання Росією спонсором тероризму, так? Чи буде, правда, я не сильно вірю, що це все ж таки буде реалізовано з політичних міркувань, але крок зроблено, тобто тут можуть бути факти, які можна пристібнути до ЧВК Вагнера як терористичного угруповання.
Так, ну що ж, зрозуміло. Ну добре, що теж привернули увагу до цієї організації. Чимало також нам проблем завдав Пригожин зі своїми цими найманцями, якими закидує фактично лінії фронту. Пане Тарасе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас же відпускати. До нових зустрічей у нашому ефірі. Нагадую, політтехнолог Taras Zahorodniy з нами на зв'язку.